Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми продовжуємо наш другий червневий літній марафон. І, як ви бачите, ось і сподіваюся, щось класне демонструю, ми з вами занурюємося в прийменники при вказуванні часу. Що нам пишуть? Увага, ich komme zu Weihnachten. Я приїду на Різдво. Ich komme zu Weihnachten. Добре, нам необхідно це запам'ятати. І знов таки, я закінчу цей ефір, це відео і транс-, затранскрибую свій голос на пі ді еф, документ вам, тому що тут цікаво досить таки, я ще своїм учням покажу, тому що ми з ними зараз на групових заняттях це проходимо. Значить, an може бути на, може бути в. Вживається при датах. Я народився третього червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. А давайте, знаєте, що пригадаємо, як читаються дати? Ось дивіться, я народився третього червня. А як правильно вимовити цю дату німецькому, німецькими словами? Ось як. Am dritten, так, це порядкове числівне від три, у датіві, бо після am, an dem, Juni, звісно, і тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять, получається дев'ятнадцять сотень п'ятдесят п'ять. Neunzehnhundertfünfundsechzig. Або там двадцять першого четвертого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Am einundzwanzigsten April і так само neunzehnhundertneun Ja, und neunzig, так і є. Добре, ідемо далі. Ну, з датами розібралися, як вони читаються. Наступне. Давайте подивимося дні тижня. У понеділок офіс зачинений. Am Montag ist das Büro geschlossen. Третє. Коли частини дня. У другій половині дня нікого немає. Am Nachmittag ist niemand da. Коли є вранці, am Morgen, увечері, am Abend, але вночі як буде? In der Nacht. Я читала ваше запитання, мої хороші, стосовно ось тих занять, коли вони були влітку. Ми зустрічалися з вами о дев'ятій, о восьмій, здається, наживо.
І відпрацьовували все це діло. Я теж хотіла зробити влітку знов, може, я ще й зроблю такий інтенсив, але у мене не повідвалювалися мої студенти. Розумієте, чому ситуація? Вони не пішли на канікули. То вони пішли, і нема нікого, і я собі взяла вас і з вами займаюся. А це ні. Під'їхала англійська, німецька, українська, ен ем те, і я в цьому зараз в цьому сиджу, і треба інших студентів кудись ставити. Та і за того, це не тому, що я не хочу, мої хороші. Може, якось поїдуть на відпочинок. Правильно, то якось будемо думати. Поки що немає можливості поставити вас, бо вони є, розумієте? Така ситуація. Ну нічого, якось вирулимо. Дивимося in. Це в і через вживаються при порах року. Сьогодні в мене була група, до речі, діток. Im Herbst ми з ними вчили. Багато птахів летять на південь. Im Herbst ziehen viele Vögel nach Süden. Ja? При роках із словом Jahr кажете im Jahr, потім який там рік, і далі, що там begann. В даному випадку у нас в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році почалася французька революція. Im Jahr. Коли ми вказуємо тривалість. Авто їде сто вісімдесят кілометрів за, на годину. Стільки-то кілометрів in der Stunde. Яйце вариться за три хвилини. Та-та-та, ein Ei ist in drei Minuten weich gekocht. In drei Minuten. Коли ми позначаємо час, який ще настане, я повернуся через годину. Ich bin in einer Stunde zurück. Або через кілька хвилин почнеться футбольний матч. In wenigen Minuten beginnt das Fußball-Länderspiel. Це все по in. Давайте um. Um – це о приблизно вживається при годинах, der Zug kommt um і називаєте годинку. Потяг прибуває о такій-то годині. Якщо є приблизна дата. Будинок походить з часу близько такого-то року. Das Haus stammt aus der Zeit um і підставляєте, що вам там, яке число, яка цифра. Тепер дивіться, gegen – це приблизно о або під. Вживається для приблизної вказівки часу. Наприклад, я прийду приблизно о, ну і підставляєте собі, що ви хочете. Ich komme gegen та-та-та. Або під кінець, наприклад, ось сімнадцятого століття, gegen Ende des, і там підставляєте, яке там століття чи що. Тепер йдемо з zu. Zu – це на або у час. Вживається.
При релігійних святах. Zu Weihnachten, zu Ostern, на Різдво, на Великдень. Із словом Zeit вживається. За часів моїх бабусі і дідуся, zur Zeit meiner Großeltern. За часів Наполеона, zur Zeit Napoleons і таке інше. Тут необхідно сказати про правопис. Коли після дня тижня вказується частина дня, обидва слова пишуться разом. А у вівторок увечері, am Dienstagabend, у неділю після обіду. От таке слово. Am, пробіл, Sonntagnachmittag. Ось це все пишеться Sonntagnachmittag, ці три слова пишуться разом. Але вчора ввечері, як ви напишете, gestern, пробіл, з великої Abend, кома. Сьогодні після обіду. Heute, пробіл, Nachmittag, велика літера я. Коли ми вставляємо з вами an, ну і відповідно am йому так, ще in, im, gegen або zu, zur, це якщо стосовно цієї теми. Якщо у нас є дні тижня, am Dienstag, an, am може бути an dem Dienstag, я? Коли у нас множина днів тижня, наприклад, an Wochentagen, у будні, an, ну так же ж я й кажу, правильно, an Wochentagen, у будні, множина днів тижня, так. In drei Stunden, через певний час, якщо у нас in, так? Це я вже роблю ось цю вправу. Ось вона у нас. Угу, правильно я все демонструю. Єсть. Ага. Коли у нас є, значить, in drei Stunden ми з вами щойно вивчили через певний час, in drei Stunden через три години. Коли у нас є zu Ostern, я вже знаю о, цей матеріал на пам'ять, тому що дуже багато разів його давала своїм студентам, які заплутувалися, тому я вже знаю ці речення, що там буде далі. Якщо у нас релігійне свято, теж ми розглядали сьогодні, це буде zu, zu Ostern, я, на Великдень. Якщо у нас день тижня або фіксоване свято, ось у Страсну п'ятницю, я, am Karfreitag. Коли у нас пора року, це ми знаємо дуже легко. Звісно, це буде im, мої семикласники знають уже з вчорашнього дня про це. Im Frühjahr, пора року, in, im, im Frühjahr навесні. Am Abend, щойно було у нас частина дня an, am, am Abend увечері. Але виняток ніч, in der Nacht, in der Nacht уночі.
Це в нас було на рівні А один. Це у нас була книжка, оцей Spektrum Deutsch, по якому ми робили курс у запису. Оце ж воно було там. На початку я, так і було. Am Morgen – це частина дня вранці, an, am. In zehn Tagen – це через певний час. In zehn Tagen, in – через десять днів. Якщо приблизна година, це буде gegen, gegen drei Uhr, приблизно о третій годині. Якщо у нас точна година, це буде um, um sechzehn Uhr, о шістнадцятій. Якщо у нас приблизний час, gegen, наприклад, під кінець, нехай буде середньовіччя, gegen Ende des Mittelalters. Коли у нас є період часу, ми вживаємо in, наприклад, у перші дні Нового року, in den ersten Tagen des neuen Jahres. Якась дискотека на дворі. Фіксоване свято, коли у нас день, це на Новий рік, приміром, вечір тридцять першого грудня, an Silvester. Наступне, якщо у нас фіксоване свято на Новий рік першого січня, це буде an Neujahr. За часів Фрідріха Великого, я тут бачу, zur Zeit Friedrichs des Großen. Окей, це Zeit, zu, zur. І коли у нас день, частина дня, це am, am Freitag Nachmittag, у п'ятницю після обіду, день плюс частина дня – це am. Я вам зроблю підсумок такою табличкою, де я розкажу, дам дві колонки, тип часу і прийменник. Я? Ви знаходите його в Телеграмі нормально, ви бачили, що в мене Телеграм побудований по марафонам нашим. Раз марафон, другий, оголошення вчителя, там усі курси запису, все, все, все є. Ви там трошечки орієнтуєтеся, що де як. Я думаю, що так буде краще. Там ткнув, яка тема тобі подобається, і там indirekte Rede, подивився, прийменники, подивився, а ну це там так квашня, нічого не ясно в тому Телеграмі. Що. Значить, якщо у нас є дні тижня, то прийменник вживається an або am. Я? Коли є частини дня, що вживаємо? Ранок, вечір теж an, am. Коли в нас ніч – in. Коли пори року – in, in. Коли святкові дні – zu, an. Коли через певний час – in. Приблизна година – gegen. Точна година – um. І історичні періоди – zu, zu. Все, сьогодні вистачить з вас цього. Зараз я завершу урок і закину вам в Телеграм і посилання на нього, і пе де еф. Це вже який у нас день сьогодні, сьомий, єс?
Сьомий, значить, восьме, дев'яте, десяте, ще три дні. І зробимо цікавий ще один марафончик цікавий, я ж знаю, який. Там буде вкладення в групі Телеграм. До зустрічі, мої хороші. Have fun. Побачимося дуже скоро. Якщо є якісь питання, то ставте. Будемо давати відповідь. Пока.